Музей Бутинар у Космачі. Я часто порівнюю культуру Карпат із скандинавськими країнами. Ну, оце, що запозичили наші гуцули у скандинавів. Тому що <laughs> трава на даху у наших гуцулів не росла. Гуцульські газди вчасно перекривали дах і покривали його новим гонтом. А це вже така принада для туристів. І сучасний дитячий майданчик ігровий, але з гуцульським колоритом. Замість традиційного батуту маємо оборіг із сіном, щоб діти могли там полежати на килимку, відпочити і пострибати. Сама таке робила в дитинстві. Стрибати на сіні і справді приємно.